Май повагу, бидло!
Бабка, чо не в церкві?
Прийшла м тебе відшпівати.
Бачу, ти білі тапки не забула.
Ten toes in when we standing on business. I'm a bitch. Underground methods, top notch hoes get the most, not the less. Right terror, product of your errors. Culture baby, got the Trendsetter, new better weather. Through the city with the big dogs. Fuck the laws,
Ти на чому такий вимахав? На комбікормі чи на анаболіках?
На ваших молитвах, бабуля.
Every single time. Fresh bread getting fitted on that top grade. You ain't walking out of line, smoking when we young. And you know I got
Це що, греко-римська боротьба?
Греко-католицька парафія.
То відколи бабки взагалі по ресторанах ходять?
Відколи стало можливим підтримати З С У, поївши в ресторані.
Від сьогодні ми спільно з сім'єю ресторанів в рамках нашого збору на сто п'ятдесят F P V дронів для сто двадцять п'ятої бригади запускаємо промоакцію.
Їдь в ресторані за донат.
Зробивши донат на любу суму від ста гривень, ви зможете скуштувати
найсмачніший рамен у Львові.